Чаттануга – місто в штаті Теннесі. На початку 19 століття тут проживали індіанські племена черокі. Проте в 1838 році американці їх звідси вигнали і на березі річки Теннесі на місці індіанського селища заснували місто Чаттануга. У 1850 році тут була прокладена залізниця, і місто швидко багатіло. Незабаром воно стало важливим транспортним і економічним вузлом півдня. Особливе значення Чаттануги зросло під час громадянської війни у США. На початку вересня 1863 року генерал Конфедерації Брекстон Брег здав Чаттанугу без бою. Тепер федеральні війська загрожували іншому залізничному вузлу Атланті. Проте 18-20 вересня у кривавій битві на річці Чикамога федеральна армія генерала Вільяма Роускранса була розбита. Детальніше про цю битву я вже розповідав в одному з минулих своїх відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Розчавлений морально і пригнічений поразкою Роускранс втік з поля бою в Чаттанугу. Рештки Камберлендської армії врятував командир 14-го корпусу генерал Джордж Генрі Томас. За іронією долі уродженець Вірджинії, який у війні обрав сторону Союзу. За свій героїзм і доблесть він отримав прізвисько Скеля Чикамоги. Проте командувач конфедератів генерал Брекстон Брег не став переслідувати відступаючих федералів. Як завжди нерішучий, він не наважився на цей крок. Заради справедливості варто зазначити, що не став переслідувати ворога і генерал Джеймс Лонгстріт. Хоча саме його війська прорвали увесь правий фланг федералів, але попри це їхній командир спокійно зайнявся поїданням свіжого обіду, а не переслідуванням противника. В результаті бездіяльності командувачів конфедератів федерали відступили в Чаттанугу і зайняли оборону в укріпленнях, які колись збудували самі південці. У Брега не залишалося іншого вибору, як перейти до облоги міста, адже штурм міста в лоб був безперспективним. Найкращим варіантом облоги було переправити війська на протилежний бік річки Теннесі, щоб повністю ізолювати Чаттанугу. Але це виявилося неможливим, тому що армія Брега майже не мала понтонів для переправи. Тому генерал прийняв рішення блокувати Чаттанугу з фронту, а на інший берег Теннесі відправляти кавалерію, щоб та не давала оборонцям отримати припаси. Так, кіннота конфедератів добряче обрізала комунікації оточених, але не повністю. Підхід свіжих федеральних сил міг легко знівелювати цей успіх. Війська конфедератів зайняли позиції на високих місіонерському хребті і горі Лукаут. Звідти Чаттануга і прилегла ділянка річки Теннесі були як на долоні. Брег обмежився пасивною облогою. Він знав, що у Роускранса мало харчів, і розраховував голодом змусити його або відступити, або здатися.
Брег, схоже, був переконаний, що остаточна перемога є справою кількох днів. Тому він, як завжди, зайнявся конфліктами зі своїми підлеглими. Генерали армії Теннесі не раз намагалися позбутися свого невдалого командувача, але йому завжди вдавалося втриматися на посаді. Тепер, маючи в своєму активі перемогу при Чикамозі, Брег перейшов у рішучий наступ. 29 вересня він звільнив генералів Гіндмана і Полка. Після цього 4 жовтня 12 його генералів відправили петицію до президента США Девіса з вимогою зняти Брега. Президент негайно виїхав в армію, щоб особисто з'ясувати, що там дійсно відбувається. Проте Брег переконав його в тому, що він робить все правильно, а проти нього організувалася змова різних невдах і кар'єристів. В результаті Девіс залишив його на посаді. Після цього Брег остаточно розправився зі своїми недругами. Зокрема, зі своєї посади був знятий генерал Деніел Хілл. Тим часом розгорався конфлікт Брега з Лонгстрітом. Проте той був занадто відомим і авторитетним генералом та соратником самого Роберта Лі. Тому Брег поки що, зціпивши зуби, був змушений його терпіти. Звісно, що ця боротьба всередині армії Теннесі лише послаблювала конфедератів. Особливо гостро це відчували солдати. У листах додому вони скаржилися, що Брег не використав плодів перемоги при Чикамозі і своїми діями лише підриває бойовий дух армії. Становище федеральної армії у Чаттанузі стрімко гіршало. Роузкранс втратив будь-яку віру у перемогу. За словами президента Лінкольна, генерал був розгубленим і приголомшеним, як качка, яку вдарили по голові. Війська Союзу постачалися однією дорогою через гірський хребет Волден, проте кавалерія конфедератів постійно її блокувала. Зокрема, 1 жовтня кіннота південців перехопила потяг з харчами і знищила сотню вагонів. На кінець жовтня один солдат в Чаттанузі на 3 дні отримував 4 коржі хліба і чверть фунта свинини. Отримавши новину про катастрофу при Чикамозі, президент Лінкольн і його військовий міністр Стентон негайно кинулися рятувати Чаттанугу. Сюди негайно було перекинуто 11 і 12 корпуси Потомакської армії під загальним командуванням Джо Хукера. Того самого, який програв Роберту Лі битву при Чанселорсвілі у травні. Загалом той мав 20 тисяч чоловік. Командувачем всіх військ Союзу біля Чаттануги був призначений генерал-майор Уліс Грант. Після взяття Віксбурга він був єдиним генералом Союзу, який міг врятувати оточених у Чаттанузі. Разом з собою Грант взяв і свого друга та бойового соратника генерала Вільяма Текумсе Шермана. Ще знаходячись в дорозі, Грант віддав свій перший наказ. Замість Роузкранса він призначив командувачем Камберлендської армії генерала Томаса. Грант йому телеграфував: «Тримайте Чаттанугу за будь-яку ціну, я прибуду якомога швидше». Томас йому так відповів: «Я триматиму місто, допоки ми всі не помремо з голоду». Трохи слів про подальшу долю генерала Вільяма Роузкранса. Ще з 1862 року він конфліктував з Грантом, і тепер йому нічого хорошого не світило. Розгром при Чикамозі повністю зруйнував військову кар'єру Роузкранса.
Він був відправлений командувати військами у штаті Міссурі. Після війни він недовго був послом у Мексиці. Потім невдало займався будівництвом залізниць, але був обраний до Палати представників. Помер у 1898 році, переживши і Гранта, і Шермана, і Томаса, і Брега. Грант прибув до Чаттануги 23 жовтня. Першим його завданням було налагодження безперебійного постачання. Нижче за течією Теннесі на південь від Чаттануги стояли війська конфедератів з корпусу Лонгстріта. Вогнем своєї артилерії вони не давали федералам підвозити боєприпаси до Чаттануги безпосередньо по річці Теннесі. Грант знав, що через гори постачати армію дуже складно, і тому вирішив розблокувати шлях уздовж річки. Тому 27 жовтня загін федералів переправився на протилежний берег Теннесі і після короткого бою відкинув людей Лонгстріта. Цікаво, що однією з бригад федералів командував російський полковник Іван Турчанінов, уродженець області війська Донського, випускник Академії Генерального штабу і друг імператора Олександра II. Ще в 1856 році він кинув службу і виїхав у США, де зайнявся бізнесом. Проте, скоріше за все, Турчанінов був агентом російської розвідки у США. Дуже підозрілим є те, що він зміг встановити дуже тісні зв'язки з самим Лінкольном, і саме завдяки президенту отримав звання бригадного генерала. Завдяки успішним діям 27 жовтня Грант зміг створити безперебійну лінію постачання до Чаттануги, яку солдати назвали лінією крекерів. Також він отримав плацдарм на протилежному березі річки Теннесі. Після цих подій фактично облога Чаттануги була прорвана. У цих умовах армія Брега опинилася в дуже складному становищі. Федерали переважали його у кількості, а тепер ще й мали достатньо харчів і боєприпасів. Крім цього, Грант тепер міг обійти його лівий фланг. На додачу з північного сходу розпочала наступ федеральна огайська армія Бернсайда, яка зайняла Ноксвілл. В цій обстановці особисті мотиви переважили військову доцільність у Брега. Він перекинув корпус Лонгстріта проти Бернсайда, чим суттєво ослабив свої сили біля Чаттануги. Головним мотивом цього рішення була глибока особиста неприязнь Брега до Лонгстріта. До Чаттануги і взагалі на захід Лонгстріт більше не повернувся. Після боїв проти Бернсайда його корпус було повернуто у північно-вірджинську армію для захисту Вірджинії. У той час, як Брег послабив своє військо, до Гранта прибув свіжий корпус генерала Шермана. Тепер було прийнято наступний план. Головний удар мав бути завданий корпусом Шермана на лівому фланзі Союзу. У центрі Томас мав завдати удар і захопити ворожі позиції на місіонерському хребті, а на правому фланзі Хукер мав захопити гору Лукаут. Напередодні вирішальної битви Грант мав 72,5 тисячі бійців, а Брег 48 948. Кавалерія конфедератів разом з Лонгстрітом діяла проти Бернсайда. Тому генерал Брег не знав дійсних планів противника і не мав дієвої розвідки. Він вважав, що головний удар Грант завдасть на горі Лукаут на лівому фланзі конфедератів.
22 листопада Брег ще сильніше ослабив свою армію. Він наказав двом дивізіям генералів Клеберна і Бакнера відійти з позицій і відправитися на підкріплення Лонгстріту. Вранці 23 листопада Грант помітив цю передислокацію противника і, щоб її зірвати, наказав почати наступ. О 13:30 14 тисяч бійців дивізій генералів Вуда і Шерідана атакували позицію в районі Орчард-Ноб і захопили її. Тепер вони звідси могли далі наступати на місіонерський хребет. Після цього Брег поспіхом повернув дивізію Клеберна на свій правий фланг, а дивізію Вокера він наказав відвести від гори Лукаут до місіонерського хребта. Вранці 24 листопада федеральні війська Хукера атакували гору Лукаут. Для цього генерала це була можливість нарешті реабілітуватися після ганьби Чанселорсвіля. Його солдати перетнули Лукаут Крік і почали штурм гори. Федерали вийшли в тил конфедератам. О 15:00 гору Лукаут раптово огорнув густий туман. Обидві сторони продовжували сліпо вести вогонь у тумані. Тим часом Брег, дізнавшись про ці події, наказав остаточно відступати з гори Лукаут, що й було зроблено вночі. Пізно ввечері Брег зібрав нараду своїх командирів. Він запитував їхньої думки, чи треба ще оборонятися на місіонерському хребті, чи краще відступити без бою. Генерал Харді радив відступати. Проте генерал Брекенрідж, до речі, колишній віце-президент США, переконав Брега триматися. Свою думку він обґрунтував тим, що федералам буде важко взяти високий місіонерський хребет. Станом на ранок 25 листопада конфедерати займали наступну позицію. На правому фланзі місіонерського хребта стояв корпус Харді. У центрі трималися дивізії Брекенріджа. Відведені з гори Лукаут війська тримали лівий фланг. Бойовий порядок Гранта був таким. Лівий фланг Шерман, центр Томас, правий фланг Хукер. 25 листопада Грант розпочав вирішальний наступ. Спочатку конфедерати билися затято. На флангах наступ федералів забуксував. Навіть Шерман не зміг просунутися вперед. Але в центрі війська Томаса, попри страшний вогонь артилерії конфедератів, прорвали фронт і почали штурм місіонерського хребта. Звісно, що вояки Союзу зазнали великих втрат. При цьому штурмі, зокрема, відзначився Артур МакАртур, батько знаменитого генерала Другої світової війни Дугласа МакАртура. Він підняв прапор, який упав після загибелі прапороносця, і повів бійців в атаку. За цей подвиг він був нагороджений медаллю пошани, однією з найвищих відзнак США. До 16:30 Томас захопив центральну частину місіонерського хребта. В цей же час Хукер розбив конфедератів південніше. Після цього армія Брега почала відхід. Виснажені важким боєм федерали не переслідували ворога, лише невгамовний Філ Шерідан намагався далі гнати противника. Але він був змушений відступити, коли побачив, що інші війська Союзу не наступають.
У битві при Чаттанузі Грант втратив 753 людини убитими, 4722 пораненими і 349 зниклими безвісти. Конфедерати втратили 361 людину убитими, 2160 пораненими і більше 6 тисяч полоненими. Коли після битви капелан запитав генерала Томаса, чи слід сортувати й ховати загиблих по штатам, той відповів: «Ховайте всіх підряд, я вже втомився від прав штатів». Чаттануга стала тяжкою поразкою для Півдня. Всі результати перемоги при Чикамозі були зведені на нівець. Головним винуватцем поразки був генерал Брекстон Брег. Саме його невдалі і невмілі дії привели до цієї катастрофи. Лише після розгрому під Чаттанугою його нарешті зняли з посади, а на його місце був призначений Джозеф Джонстон, який свого часу невдало діяв проти Гранта влітку. Для Уліса Гранта Чаттануга стала важливим етапом у кар'єрі. Саме після цієї битви Лінкольн прийняв рішення призначити його головнокомандувачем усіх армій Союзу. Тепер Грант мав особисто очолити важку і криваву боротьбу з Робертом Лі у Вірджинії, а на заході командувати залишався Шерман. Починався новий 1864 рік, останній і найважчий та найкривавіший рік усієї громадянської війни. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву під Чаттанугою? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!